Нами був розроблений функціонал додавання нових кодів відсутностей в довідник типів відсутностей з буферних таблиць. Після проведення інтеграції з таблицями мнемонічні коди відсутностей будуть з'являтися в довіднику типів відсутностей в оргструктурі, де назвою і мнемонічним кодом відсутності буде вказаний нами код у таблицях. Зараз подивимося, як це відбувається. Для цього заходимо у таблиці, знаходимо потрібного нам працівника і встановлюємо йому новий код відсутності. Переходимо в системні задачі, знаходимо системну задачу «Організаційна структура, імпорт організаційної структури з буферних таблиць» і запускаємо цю системну задачу. Системна задача запустилася і виконується. Переходимо в зовнішній ей пі ай, знаходимо шлюз імпорту організаційної структури з буферних таблиць і дивимося на використання шлюзу. Бачимо, що наразі проводиться імпорт. Для того, щоб ми побачили додані нами коди відсутностей в довіднику, потрібно, щоб системна задача відпрацювала успішно і статус шлюзу був завершено. Тому для цього потрібно почекати. Системна задача відпрацювала зі статусом успішно. Переходимо в шлюз. Статус шлюзу завершено. Так, і оновимо сторінку типів відсутностей. Ми бачимо, що в довіднику типів відсутностей з'явилися додані нами коди. Назва коду і ось сам код. Ось ті, які ми додавали. Тепер перейдемо на сторінку користувача, якому ми додавали відсутності з даними кодами. Після оновлення сторінки бачимо, що працівнику були додані відсутності з вказаними типами кодів. Ось так працює даний функціонал.